Зараз на цій сцені з'являться Володимир Мартинець, Анастасія Ткаченко, Іван Кухарчук та Віка Навольнєва. Квартира молодої пари. Новорічна ніч.
Так, ну, якщо рахувати бутерброд з ковбасою та сиром як три окремі страви, то в нас теж 12.
Слухай, може йому сказати, що я смертельно хворий, і в мене один день залишився, і все.
Просто скажи, що ти не будеш пити.
Ти не розумієш, як я кращому другу скажу, що я не буду пити в новорічний вечір. Може, скажемо просто, що мене викрали, а сам я заховаюсь в шафі там.
Господи, ну хочеш, я скажу.
Ти не розумієш, ми з ним по п'яні билися, ми з ним по п'яні цілувалися, ми з ним по п'яні машину розбили.
Слухай, я прекрасно пам'ятаю наше весілля.
Ми як Чіп і Дейл, тільки п'яні. Взагалі не знаю, як йому про це сказати.
Добре. Давай змоделюємо ситуацію.
Давай.
Я твій найкращий друг, давай кажи мені.
Да. Ваня, я сьогодні не буду пити.
Ну, нічого страшного.
Та не скаже він так. Так, давай навпаки.
Ваня, я сьогодні не буду пити.
Чому?
Бо я пообіцяв дружині, в цьому році ми плануємо дитину.
Так можна ж наступному.
Ні, я все сказав, а я своє слово тримаю.
А давай твоїй дружині очі паяльничком випалю, вона не буде бачити.
Не скаже він так.
Хто там? Хто там? А, це септик 100 грам. Да, 100 грам. 100 грам, я быстренько сейчас.
Опа!
Так, ручки і ніжки стали зябнуть, нам пора всім хряпнуть.
Да. Да.
Так, так.
Да.
Зачекай.
Рюмочок я не наблюдаю. Зайчик, на салатика бігом з'їж, я сюди налью. Давай, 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 давай.
Послухайте, давайте ви спочатку роздягнетеся, там, освоїтеся спочатку, ну потім вже.
Та куди чекать? Він місяць планував, мечтав. Ти що, куди чекать? Ми сюди їхали, зайшли в ліс, нас перевес. Він бабку ногою з ліфта тільки бем! Куди ж чекать, ви що? <laughs>
Елки-палки, лес густой, всіх штрафую за простой. З горла, давайте!
О?
З горла! Буль-буль, галь-галь.
Вань, треба поспілкуватися з тобою.
Понял? Чик Норрис рядом.
Вань, просто побалакати, просто побалакати. У мене така новина для тебе. Я сьогодні пити не буду.
Чого?
Я зі своєю дружиною в наступному році планую дитину, тому я пити не буду.
Ха! Може, і в наступному році, чи ні?
Ні, Вань, я їй дав слово, я пити не буду.
Слухай, давай твоїй дружині паяльничком очі вижи. Вона не буде бачити, ну.
Ні, Вань, все, я дав слово.
Слухай, ну ладно, щоб ти там, наприклад, був вже при смерті, і завтра все, от, да. Тоді,
Вань, я пообіцяв, все, сідай.
получається, якщо друг сказав не п'ю, значить сам її волью. Угу, все.
Чуєш, зай, а якщо вже така ситуація, може і ти пити не будеш?
Вов. Ти тонеш, то чого ж ти мене за собою тянеш, скажи.
А давайте тоді всі не пити. Тверезий Новий рік. Це ж воно звучить як гарно, як медовуха.
Да, мед вуха. Ви колись пробували собі просто брати і мед вуха лить? Попробуйте, я раз попробував. Фу! Фу! Що там класного? Як ми тепер поймемо, коли нам курить виходить?
Поймем, Ваня, поймем.
Ну, зато на ранок все будемо пам'ятати.
Угу, да. Пам'ятати. Що?
Так, сусіди, з Новим роком! У! Слухайте, питання таке. На балкон ви не заглядали? Серега не до вас випав.
Не падав ніхто. Ні.
Блін, значить, два поверха вниз пролетів. Слухайте, я ж по якому питанню? Ми зараз йдемо салют запускати. Вас покликати?
Салют? Так не можна ж.
Так ми тихенько. У мене в гаражі.
Не треба, ми потім в телеграм-каналі «Придурки Києва» подивимось все обов'язково.
Хочете то робіть.
Так.
О, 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 о! Але фігню тримає. Блін!
Я ось, наприклад, підготувалася і замовила нам передбачення на Новий рік. Вань, тягни ти перший.
А що зразу Ваня? От зразу Ваня!
Та потягни ти перший.
То не побачив. Цінуйте кожну секунду вашого життя. От прям про мене. От читаю, прям в десятку попали. Воно ж то виходить, коли не п'єш, реально ця жизнь в секундах іде. Тянеться. А от коли я пив, вчора, наприклад, перша, друга, утро. Все.
Ваня, дай ще хтось прочитай, я тебе прошу.
Давайте, да, давайте я, давай. Не слухай свою дружину і випий зі... Ти коли встиг це зробити?
Це не я.
Не ти, від руки написано. І випий через Е.
Випей?
Ні.
Вепий?
Не намагайся навіть. Віка, щось підгорає.
А це у мене підгорає, Вова, у мене. З того моменту, як ти сказав, що ти не п'єш.
Я ж про качку забула.
Ой, давай я тобі допоможу.
Та Насть, ну якось незручно.
Та що ж незручно там?
Ну, та ти ж в гостях.
Ну, то що в гостях? Ну що ти починаєш?
Ну, я не знаю, ну я...
Та йдіть же!
Хочу з тобою поговорити.
Я тобі вже все сказав, Ваня.
Та не з тобою. Не думав, що настане цей час, що ми будемо з тобою говорити один на один. Але він прийшов. Я хочу тобі подякувати за все. Якби не ти, я б ніколи не обігнав би б собаку. Якби не ти, я б ніколи не займався паркуром. Якби не ти, я б не зустрів би своє кохання. Не розійшовся б з ним, да. Том друге кохання не зустрів. І це все за місяць. Дякую, моя легендарна Пасха 2018 року.
Вань, що ти несеш? Аж ялинка згасла від твоїх слів. Що ти?
Випий мене, Ваня. Ванечка, випий мене, не слухай їх.
Я не можу.
Чому?
Я пообіцяв своїм друзям, що я сьогодні не питиму.
Ваня, можна по одній, Вань? Ваня!
<clears throat> Ваня, тільки по одній.
Да.
Вас і на хвилину залишити одних не можна.
Нас не можна залишити на хвилину.
Це, кстати, по-вашому, по трезвому 60 секунд. <laughs>
Я ж казав, що зайду.
Він казав, що зайде.
Чи не казав? Чи я не заходжу? Чи... О, пам'ятаєте, вас про Серегу питав?
Mm.
Оказується, не два поверха вниз пролетів.
А скільки?
Всі.
О!
І прямо в сніговика.
І прямо з сніговика.
О!
Ми його, звісно, на сьомий поверх виперли. Але тепер друга проблемка. Хтось вміє суглоби вправляти.
Я?
Пішли.
Зачекай, мене забув.
Боже, боже. Да.